Добрий день учасникам групи «Новини Мелітополя», «Новості Мелітополя». Сьогодні в нас знову прямий ефір. Ми продовжуємо серію прямих ефірів цікавих. І сьогодні ми зустрічаємося з начальником Головного управління Національної поліції України в Запорізькій області Артемом Кисько. Доброго дня, пане Артем.
Добрий день всім.
Нагадую, що ми поговоримо про те, що з введенням воєнного стану, які обов'язки виконують за наразі правоохоронці, скільки вже задокументовано злочинів російської армії та багато іншого. Організатор прямого ефіру – організація Мелітопольська волонтерська група «Патріот». Пане Артеме, ви готові відповідати на мої питання? Перед тим, як ми почнемо, хочеться сказати, що ми дуже співчуваємо тим людям, які сьогодні постраждали е, після ракетних, ракетних ударів як на Запоріжчині, так і на Харківщині. Дуже це, це така велика трагедія. І ось, на, мабуть, цей ефір такий дуже важливий, щоб люди розуміли, чим і з ким ви кожен день зустрічаєтеся і як ви працюєте. Тому моє перше питання, у чому полягає робота поліцейських Запорізької області наразі, от зараз?
Ну, на сьогоднішній день е, хотілося б сказати, що можна розділити, мабуть, на два, на дві складові такі. Перша – це загальні фу-, загальнополіцейські функції, якими ми займалися і е, до початку повномасштабної агресії. Це, е, перш за все, розкриття тяжких, особливо тяжких злочинів, е, в-, протидія наркозлочинності, протидія витоку зброї з нашого ре-, регіону. Е, наразі ми приділяємо увагу, е, злочинам проти до-, довкілля. Знаємо, що зараз наближається опалювальний сезон і у зв'язку з цим, е, значно, е, збільшилась реєстрація щодо, е, незаконної вирубки дерев. Це дуже бентежить. Е, також, е, якщо, е, казати про довкілля, це незаконний, е, вилов, е, біоресурсів, е, в річці. Це тако-, та-, е, тому ми також приділяємо увагу. Ну і біч, про який від першого мого дня, як я, е, тут на Зап-, на Запоріжжі був, це ті наливайки, в яких, е, травляться наші люди, е, які через них проходять і п'ють оцю отруту, тому, е, також цьому ми зараз приділяємо увагу. Ну і, звісно, це роб-, робота, перш за все, наружних нарядів, е, наших, наших поліцейських, тому що один з таких важливих аспектів – це те, щоб наші громадяни могли постійно бачити поліцейського і відчувати себе в небезпеці. Ну, а якщо казати другою, другою складовою, яка ще лягла на плечі поліції, це пов'язана з військовими діями. І ми чітко розуміємо, що поліція, вона повинна прикрити спину нашим збройникам і проводити заходи контрдиверсійні, перш за все, щоб тут в тилу було безпечно як для громадян, так і для наших військових. Ми всі бачимо ці ракетні атаки ворога, і, звісно, що вони супроводжуються агентурною мережею ворога, тому поліцейські несуть службу на блокпостах, проводять фільтраційні заходи, проводять ці фільтраційні заходи під час патрулювання на вулицях міст, проводять відпрацювання населених пунктів, ну і, звісно, в гарячих точках нашої області займаються постачанням гуманітарної допомоги, а також евакуацією громадян, які хочуть виїхати. Перш за все, ми приділяємо увагу саме сім'ям з дітьми в Полога, в Пологівському районі, в громадах Пологівського району. Ну і евакуація безпосередньо після обстрілів, коли швидка допомога не може виїхати, співробітниками поліції, співробітниками Де Ес Ен Ес проводяться негайна евакуація поранених громадян.
Тобто ви як військові на передовій виходите? Ну, на своїй передовій, так?
Є, є, є підрозділи, які безпосередні, ну і є спецпідрозділи поліції, у яких окрема є функція, окреме завдання.
Добре, ось про це ми зараз все, що ви сказали, більш детально поговоримо. І наступне моє запитання: через воєнний стан чи змінився характер злочинів, які документують поліцейські Запоріжжя та області, які в лідерах?
На сьогоднішній день, якщо загальна кількість злочинів, вона, звісно, зменшилась, тому що область зарежимлена, тому що багато громадян покинуло регіон, значно зменшилась кількість майнових злочинів, але, але зараз ми бачимо, що дуже велика реєстрація йде з окупованої території, злочинів, які скоюються на окупованій території. Це і незаконне заволодіння автотранспортом, це і викрадення людей, це і розбійні напади з боку колаборантів, які прийшли до влади, якої дочекалися, або безпосередньо від військовослужбовців Російської Федерації. Ми також ці злочини реєструємо, розслідуємо, встановлюємо причетних до них. Ну і, звісно, кожен, кожен ракетний обстріл, кожен обстріл поліція виїжджає і документує.
Тобто багато роботи, якої ви наразі раніше не робили, а зараз ви повинні робити цю роботу.
Так, так, так.
Чи затримували поліцейські останнім часом на території області людей, що підозрюються у співпраці з росіянами? Вони, ну, там, мабуть, надавали, здавали позиції там, чи допомагали коригувати вогонь. Нагадайте, яка за це відповідальність передбачена Кримінальним кодексом України?
На сьогоднішній день поліція разом з Службою безпеки України щодня проводить роботу, як я казав, фільтраційну, фільтраційні заходи, а також оперативну роботу щодо встановлення осіб, які можуть бути причетні до співпраці з ворогом, як на нашій підконтрольній території, так і на території тимчасово окупованій. Нами встановлюються особи всіх, хто перейшов на бік окупантів, всіх колаборантів по всім гілкам так званої влади. Ці, відносно них відкрите кримінальне провадження, і ми разом зі Службою безпеки, наші оперативники, слідчі також працюють для документування їх злочинної діяльності. Безпосередньо ці злочини вони підлягають розслідуванню слідчими Служби безпеки України, але ми тут не ділимо, тому що все це потрібно для перемоги, і ми також долучаємось і проводимо розслідування. Наразі по одинадцяти справам повідомлено про підозру саме слідчими Національної поліції, і відносно трьох колаборантів справи направлено для суду для їх заочного засудження. Ну і, звісно, ми йдемо далі. Після оголошення їх в розшук направляємо інформацію в Європол для того, щоб ані вони, ані їх родичі, інформуємо Європолу, і щоб таким чином вони не могли свободно пересуватися в інших країнах. А ми ж розуміємо, що коли ми звільнимо свої території, їм потрібно буде, буде кудись диватись. Тому ми дивимося наперед і ці кроки ми пропрацьовуємо.
Тобто і родичі не зможуть втікти, так?
Це вже буде, ну, на думку тих правоохоронних органів, але наше завдання повідомити, виставити відповідні матеріали, чим ми, ми і займаємося.
І так що е, передбачено Кримінальним кодексом України? Які там, скільки років?
Від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Угу.
Ну, це є різні дії, які підпадають. Ми зараз не будемо перечисляти всі статті Кримінального кодексу за зраду, за і таке інше, там з примітками.
Mm.
Ну і все залежить, ну, але сроки, да, так, так.
Ну, приблизно від семи до п'ятнадцяти, так? Багато перевірок автівок зараз і в Запоріжжі, і по області. Давайте роз'яснимо людям, чому це краще робити нашим правоохоронцям. І, а, бо деякі кажуть, там, затримують, не, на роботу поспішають, все інше. Давайте роз'яснимо, чому це краще робити, аніж не робити.
Я хочу сказати, що для чого ці проверки, перевірки переводяться. Перш за все, це виявлення осіб, які знаходяться в розшуку, або осіб, які можуть бути причетні до скоєння кримінальних правопорушень, для того, щоб унеможливити виток зброї з нашого регіону в ті регіони, де немає війни і які можуть потім стати знаряддям злочину. Для того, щоб виявляти, як я вже казав, ворожих диверсантів і осіб, які можуть збирати інформацію. Ну і, звісно, автівки, я вже сьогодні казав, що дуже багато до нас надходить інформації, заяв від громадян, що про окуповану, що на окупованій території незаконно заволодівають цими автівками, частина з яких все ж таки виїжджають сюди на нашу територію, і ми повинні перевіряти і виявляти. І майже щодня у нас є такі результати от, з різних, з різних напрямків, про які я тільки що сказав. Тому я прошу з порозумінням ставитися до цих перевірок. Це потрібно для безпеки наших громадян, перш за все. Ну і, звісно, коли ми інструктуємо перед заступанням на службу наших поліцейських, ми звертаємо увагу, що ці перевірки повинні бути максимально комфортні для громадян. Максимально комфортні. Ми розуміємо, що да, і час витрачається, що люди і так напружені від всього, що відбувається. Ми розуміємо, що інколи громадяни навіть зриваються, але навіть при цьому поліцейський не повинен відреагувати, тому що ну, це зрозуміла ситуація, в якому стані можуть бути, бути, бути люди. Але все ж таки я також звертаюсь, щоб з порозумінням сталося. Це необхідність, це реальність, в якій сьогодні ми живемо.
Живемо. Можливо, якийсь яскравий приклад. Якщо ні, якщо не можна, не буду питати.
Ну, я, я, їх багато, я ж кажу, що от щодня у нас є і затримання е, розшукуваних злочинців, е, щодня у нас є е, під час перевірок е, люди, які знаходяться в розшуку як безвісно зниклі. У нас дуже багато е, людей, е, які приїжджають, а родичі е, до, до цього виїхали за межі нашої, нашої країни, і вони шукають, встановлюють долю. Або це з окупованої території Запорізької області, Херсонської, Донеччини, Харківщини. Вони приїжджають сюди на нашу підконтрольну територію, і ми їх встановлюємо. І ну, інколи ну, навіть люди так благодарять, тому що вони не могли зв'язатися, там втратили мобільний зв'язок, ще щось. І щодня ми з такими моментами стикаємося, і це дуже важливо, коли ми.
Дуже вам дякуємо за це. Тому що до нас навіть звертаються люди, коли шукають своїх там родичів, там, або з Маріуполя, або з Херсонщини, або з Мелітополя, так, і вони звертаються до нас, до новин і кажуть, допоможіть, і от ми тепер будемо знати, що у вас є такі от бази, якщо можна їм звертатися, сто два, так, і там дізнатися про своїх родичів, якщо встановлені.
Звісно, ми всі, ми реєструємо і всі повідомлення про зникнення як на нашій території, так і на тимчасово окупованій території.
Угу.
В управлінні карного розшуку є відокремлений підрозділ, який саме займається встановленням долі людей. Тому що ну, ми ж розуміємо, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, і це наш безпосередній обов'язок.
Зараз правоохоронці залучені до документувань злочинів російської армії проти цивільного населення. Скажіть про свіжі, ну так, якщо можна так сказати, приклади, наскільки серйозними є руйнування і які райони потерпають найбільше. Це я за всю область кажу.
Поліцейські щодня у нас створені слідчі оперативні групи, совмісні слідчо-оперативні групи разом зі співробітниками Служби безпеки. Поліцейські несуть службу в самих гарячих точках, як я вже казав, це якщо Пологівський напрям міста Оріхів, міста Гуляйполе, ну і Василівській громаді, Кам'янське, Степногірське, там, де вони потерпають від цих безглуздих обстрілів саме по об'єктам цивільної структури. Ми бачимо наразі, що відбувається в місті Запоріжжя. Це розстріл гуманітарної колони, це те, що сьогодні яке не піддається ніякому об'ясненню логічному. Це просто тероризм і такий злочин, про який росіянам прийдеться відповідати. Тому поліцейські все це фіксують, проводяться з долученням спеціалістів відповідні огляди, вилучаються речові докази, і все це ляже в основу, коли будуть міжнародні суди.
Сподіваємося на це. Зараз, напевно, більше уваги приділяється і виявленню зброї та боєприпасів, які незаконно тримають вдома місцеві мешканці. Розкажіть про такі факти, якщо є.
Ну, якщо простими словами, а там цифри, вважаю, будуть нікому не цікаві. З початку повномасштабної війни майже вдвоє збільшилась кількість вилученої зброї. Ми ж розуміємо, да, що якщо війна, це зброя, якщо зброя, ну це, звісно, що буде її виток, але, як я вже казав, поліція всі ці моменти контролює, ми розуміємо, яким чином може відбуватися виток, і документуємо, вилучаємо. Ми звертаємося до громадян щодо добровольної видачі зброї, якщо ви знайшли, але або на початку війни, і ми дуже вдячні тим громадянам, які не побоялись, які дійсно щирі патріоти нашої країни, і вони, навіть не маючи погон, вони взяли до рук зброю і стали на захист нашої країни. Але на сьогоднішній день частина цих, хтось пішов в лави Збройних сил, хтось залишився тут на більш мирній території, і я вважаю, що ця зброя не повинна знаходитись, тому що, виходячи з досвіду, а він в мене дуже великий, я можу сказати, що рано чи пізно воно принесе біду. Тому все ж таки я звертаюся до наших громадян, якщо є незареєстрована незаконна зброя, її потрібно здати, щоб уникнути відповідальності за це.
Або знайдена десь зброя, так?
Ну, звісно, да. Наприклад, Чорний Вільнянський район знайшли зброю, знайшли якийсь там предмет, два чоловіка пішли її розбирати, відірвані руки, посічені, вони живі, але в дуже тяжкому стані. От один з останніх таких штрихів, прикладів.
Прикладів. Не дивлячись на те, що багато людей активно допомагають один одному, тому що ми українці такі, так, є й такі, хто користується моментом і намагається шукати своїх співвітчизників. Які зараз види шахрайства розповсюджені?
Ну, я завжди казав, що шахраї – це такі Злочинці, які постійно удосконалюються. Дійсно, вони розвиваються, вони змінюються і також підстроюються під час, який зараз. І до того, що було раніше, там ваш син в поліції, ми знаємо такі види злочину найбільш, або там,
В лікарні, так.
що, ну, в лікарні, або номер карточки виманюють і потім знімають гроші, то зараз додалось, на жаль, ще такі види злочинів, коли під приводом збору коштів на Збройні Сили України або продажу тактичного одягу. Ну і дуже багато, знов-таки пов'язано з опалювальним сезоном, це під приводом продажу дров. От останній місяць також ми бачимо зростання таких реєстрацій, тобто виставляють обяви в інтернет-ресурсах, отримують гроші і потім зникають. Тому і для саме керівництва Національної поліції, і ми тут на, на місці, ми розуміємо, що під час війни це можуть бути останні гроші громадян, і це на сьогоднішній день для нас ну, такий момент, він дуже принципіальний, і намагаємось по кожному такому злочину вирахувати злочинця, тому що багато людей і так в скрутному становищі, а ще коли ошукали і забрали останнє, дуже іноді, ну, боляче дивитись громадянам, нашим людям в очі. Дуже бентежить оці кол-центри. І я не хочу про них там, да, там замовчувати, і я відкрито кажу, що це такі організації, які дійсно масово ошукують наших громадян.
Знову з'явилися, так.
І хочу звернутися для, до тих, хто нас зараз чує, що за будь-яку інформацію відносно цих створених кол-центрів ми дійсно будемо дуже вдячні. Вони замасковані, звісно, вони намагаються, щоб себе не видати, але вони є, вони діють, і ми готові жорстко на це реагувати.
Ну і скажімо так, що треба перевіряти інформацію, якщо до людини хтось там зателефонував, треба перевірити, да.
Обов'язково, як діяти, ми постійно розміщуємо на наших інформаційних ресурсах, ресурсах Головного управління Запорізької області. І, звісно, не потрібно, навіть якщо ви чуєте, що це голос близького, не потрібно відразу
Реагувати, так?
пе- да, заспокойтесь, потім е, візьміть паузу, зателефонуйте іншим близьким, порадьтесь, а, а після цього тільки е, щось робіть, які дії. Як, або якщо це банківські робітники, або ще щось. Ну і, звісно, не замовлюйте по е, предоплаті, що будь-які товари е, тільки наложеним платежем. Все, крапка. Оце повинні взяти на, да, на увагу.
Увагу. Добре, повернемося до зрадників. Ті, хто зрадив присязі та народу України, яке на них чекає покарання і чи багато таких в області в нашій?
Е, Ви маєте на увазі всіх колаборантів або
Ну, ті, хто, я маю на увазі співробітників поліції, так.
поліції, все я зрозумів правильно. Е, Ну, на щастя, е, не дуже і багато, але дійсно є, які е, зрадили, які залишились на окупованій території і перейшли на бік ворога. Е, Давайте розділяти. Є частина, яка просто не вийшла і залишилась, звільнилась, і, е, тобто проявила е, слабодухість, скажімо так. М, Ну, по-різному можна оцінювати, ну, називемо це так поки що. Е, Ну і частина, е, які дійсно перейшли на бік ворога, і наразі відносно сімдесяти семи е, поліцейських колишніх е, вже їм повідомлено про підозру і проводиться е, розслідування.
Яке покарання?
До п'ятнадцяти років вони, вони отру-, отримають, е, звісно.
Так само, як і колаборантів. І останнє моє запитання, куди можна звертатися, щоб повідомити про завербованих осіб або тих, хто фотографує цивільні або військові об'єкти? Є якийсь чат-бот або номери телефонів, якщо треба, ми все публікуємо.
Так, е, буквально на днях ми розміщали на нашому сайті, і сьогодні ми оновимо. І якщо можна, я звернусь до вас, також допоможіть нам, щоб е, висвітлити ці номери.
Так, так.
Е, ну, тому що якщо я проговорю, то ніхто не встигне їх записати. А я думаю, що ви і на своєму сайті це покажете. Є з прив'язкою до інтернету ці номери, так, тому що і на окупованій території, ми знаємо, там немає зв'язку, але є інтернет, і щоб людям було комфортно про це повідомляти.
Добро, допоможемо один одному, так скажемо. Дякую вам за сьогоднішню зустріч, дякую за те, що розклали все, все по полицях і бажаємо вам, щоб ваша робота була легка, без якихось там труднощів, да, щоб менше було або взагалі не було якоїсь там роботи, да, тієї, якою ви зараз виконуєте, виконуєте. А я нагадаю, що ми зустрічалися і розмовляли з начальником Головного управління Національної поліції України в Запорізькій області Артемом Киськом, організатор прямого ефіру ГО «Мелітопольська волонтерська група «Патріот». Дякую вам і до зустрічі!
Дякую вам. Дякую.